Привіт усім, хто дивиться це відео. Ще один котлик вашій увазі. Котел шахтник по терміту 20 кВт. Це по заказу клієнта, так як він хотів, так воно і зроблено. Він буде топити чисто на турбінки на автоматики. Ну, так і як перестраховка вінтиком може підрегулювати. Но там буде безперебійник. Тобто це все касається тільки обумовлень клієнта. А так, короткий огляд, якщо вдруг комусь потрібно замовляти, як вони виглядають. Ну, от така історія. Котел горить від 8 часов до суток. Начинка. Зольний ящичок. І так поясню елементарні речі. Оця от чистка, яка звідси трубу чистить, а тут ви можете брати до кінця, після того, як почистили трубу, толкнули і ним же витягнули. Тобто зачерпнули звідти аж задньої частини і витягнули, тому що, ну, вроді елементарні речі, а ніхто не знає. Так же саме, от вам прочищається вся частина колосника. Так. Колоснички тут два. Дальше поріжок. По терміту тут йде подача через верх, вентиляція йде хороша шахти. Він менше склонний до конденсату. Теплообмінник трубчатий. Кількість труб, довжина, це все. Ні на які питання не відповідаю, які розрахунки. Це діло, як говориться, моє особисте, як я це все роблю. А ви робіть так, як ви хочете. Консультації не даю, як там інструкція, як робити котли. Просто чисто під замовлення обговорюємо, на яку потужність, який має бути котел. Якщо вас це влаштовує, договорюємося, аванс і працюємо. Так що отак от така історія. Дякую всім за увагу. Всім мирного неба.